Козаки вчасно виявили окупанта, який вийшов подихати свіжим повітрям. Дихати вільно ворогу на нашій землі суворо заборонено. Результат 1-200. Ще один окупант був помічений майстерними пілотами 3-го МБ. Сховавшись у напівзаваленій будівлі, він намагався злитися із стіною. Не дуже вдало. Позиція мінометного розрахунку ворога схована поміж будівель. Знайдена і знешкоджена. Нехтуючи правилами дорожнього руху, цей окупант перевищував швидкість і був вчасно зупинений дорожнім контролем 3-ї МБ 155-ї бригади. Ворожа піхота марно намагається сховатися. Всі їх дії на моніторі наших небесних месників. Збити дрон із нарізної зброї – це також задача з нелегких. Тож ворог її регулярно провалює. Окремий тип окупанта – повзуни. Вони завжди повзуть в кущі, де їх наздоганяє справедлива кара. Окупанти ховаються під деревами, перетворюючись на легку ціль та якісні ураження. БТР – це трохи краще укриття, але й тут ворога змогли дістати наші пілоти. Група професійних російських домушників по старій звичці залізли в чужу квартиру. Суд та вирок прилетів миттєво. Також наші пілоти відомі своїми снайперськими скидами. Перший вог не зупинив окупанта, але для цього є другий вог. Зігріті неласкавим прийомом, окупанти виходять з палаючої будівлі і потрапляють під прицільне ураження нашого FPV. Яскраво та ефективно. Хованки в лісосмузі – це улюблена гра окупантів. Але вони завжди її програють. Цей ворог спочатку просто завмер, а згодом завмер назавжди. Ворожий танк був замаскований, але недостатньо якісно. Будь-яка техніка – це бажана ціль для пілота. Окупант намагався поцупити чайник з кухні бабусиної хати. Це робити сурово заборонено.
Під українськими деревами окупант ніколи не знайде прихисток. Покарано. Цей ворог змирився із своєю долею і спокійно очікував на вирок. Схвалюємо такі дії. Втомлених окупантів, що лягли відпочити під деревом, зустріли наші козаки. Ворог марно шукає на укриття, але навіть зруйновані українські хати відмовляють йому в цьому. Стрілець красиво, але мимо випустив магазин по своєму повітряному кату. Мазило. Переміщення ворога постійно моніториться. Всі його дії відомі, і розбігатися по сторонах треба було раніше. Тут у ворога шансів немає і не повинно бути. Ворожий НРК намагався доставити воду та їжу своїм штурмовикам. Не треба, пийте воду з калюжі. Що б не намагався зробити цей окупант, робив він це занадто повільно, то й добре. Але й бігти у ворога не дуже вдається. Від Sky Hunters не втечеш. Перед відходом у інший світ штурмовик вирішив побігати навколо залізної будки, чим потішив нашого пілота. Штурмовики намагалися підкрастися непоміченими. Невдала спроба. Тут пілот вирішив поганяти ворога по полю. Очі розбігаються від вибору, але врешті-решт пілот його зробив. Як і окупанти, що вирішили вдертися на нашу землю. Лежачи дуже важко ухилитися, якщо ти, звісно, не на дивані, так, шановні? І ще коротка підбірка дендрофілів. Але українські дерева не дають прихисток окупантам, це відомий факт. І ще один снайпер у лапках. Дрон не відчув цього окупанта. І наостанок захопливий забіг окупантів на перегонки з дроном у лісосмузі, який завершився розгромним програшем ворожих легкоатлетів. А яке з уражень вам сподобалось найбільше? Пишіть в коментарях.